Несла киця у торбині клубочки, жовті, сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дірку не зашила і клубочки розгубила. Малята, давайте допоможемо киці зібрати клубочки та розкладемо їх в відерця. Якого кольору це відерце? Так, вірно, синього. А це жовтого. А чи однакові відерця за розміром? Так, вірно, вони різні. Покажіть, будь ласка, маленьке відерце. Добре. А тепер велике відерце. Молодці, малята. А клубочки однакові за розміром? Різні. Давайте розкладемо великі клубочки у велике відерце. А тепер маленькі клубочки у маленьке відерце. Молодці, малята! А зараз давайте складемо в синє відерце сині клубочки. А в жовте відерце жовті клубочки. До нашої киці прийшли погратися котики. Давайте підберемо кожному котику клубочок. Який бантик у цього котика? Так, синій. Тому для цього котика ми візьмемо синій клубочок. А в цього котика який бантик? Так, червоний, тому беремо червоний клубочок. А в цього котика який бантик? Так, жовтий, тому потрібен жовтий клубочок. Який бантик у цього котика? Так, зелений. Молодці, малята!
Малята, чи сподобалось вам допомагати? Кому ми сьогодні допомагали? Чим люблять гратися кошенята?